Ще раз добренького дня. Прийшла я після теплички в хату і треба діставати огірки, ті, що рушниками <laughs> закручені були, що я вчора закривала. Я даю багато. Дивіться, бачите, скільки часнику? Даю часничку багато, для того, щоб вони були такі пахученькі. Е, торчин, е, кетчуп чилі від Торчин. Е, там є на пакеті рецепт. Я трошки його так удосконалила, ну, подобавляла дещо таке. Що кому подобається, то і додає, знаєте. От зараз поставлю в холодне місце. І буду пити каву. Всім гарного дня, хорошого вам всім свята, мирного дня, здоров'я вам, благополуччя, щоб всі були здоровенькі, щоб наступив у нас мир, щоб у нас життя якесь почалось нормальне, знаєте. Пока-пока. Дякую вам за все.